Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати заробіток від 100 тисяч гривень на місяць, тоді реєструйся на безкоштовний вебінар, де я тобі по поличкам розкажу, як це все працює. Наперед забігаючи, тобі треба тільки телефон, інтернет, знання, все інше вже від нас. І на ефірі ти зрозумієш, чи тобі комфортно буде з нами працювати, і ми зрозуміємо, чи нам з тобою буде зручно працювати. Зараз заспіваю для вас, прошу не дуже там критикувати, бо в мене легеня прострілена. Ave Maria, Vergine del ciel, sovrana di grazie, Madre pia, e ignor, ignor la ferente preghiera non negar e questo straziato mio cor tregue a suo dolor. Sperduta l'alma mia ricorri a te, t'invoca e tende che tu le dia la pace che solo tu puoi donar. Ave Maria.
Я коли в машині їду, співаю, так?